Вітаю в етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Поїхали. Отже, маємо нового міністра внутрішніх справ. Це Денис Монастирський. Сьогодні за нього проголосували 271 народний депутат. Президент Зеленський взяв участь у представленні Дениса Монастирського. Колективу міністерства, ось бачимо світлину, пан Єрмак, Зеленський, Шмигаль і, власне, Денис Монастирський. Президент сказав наступне. Хочу привітати Дениса Анатолійовича Монастирського з цією дуже важливою довірою від парламенту, від прем'єр-міністра і від президента. Сам сказав Монастирський, новопризначений голова, вважаю, що перше і головне – це довіра до правоохоронних органів. Міністр внутрішніх справ також акцентував увагу на пріоритетах у своїй діяльності, боротьба з організованою злочинністю, яка спиратиметься на закон про злодіїв у законі та санкції РНБО, розвиток національної поліції, зокрема патрульної поліції та проєкту «Поліцейський офіцер громади». Все це написано на сайті Офісу президента. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков тепер уже екс, більше не міністр. Я нагадаю, що за його відставку проголосували 291 народний депутат. І далі ще Денис Монастирський, його питали перед його призначенням у Раді щодо резонансних справ, і, зокрема, про справу Шеремета записували, і ось що він сказав. По резонансним провадженням, зокрема по справі Шеремета. Зараз справа знаходиться в суді. Давайте дочекаємося цих результатів, і після цього вже будуть зроблені необхідні висновки щодо роботи і якості правоохоронної системи, заявив перед призначенням на посаду голови МВС Денис Монастирський. Тим часом прийнятий закон про Вищу раду правосуддя, точніше про її перезапуск, заблокований. І зробили це народні депутати «Батьківщини», ОПЗЖ та «Довіри». Вони внесли ще ряд документів, зареєстрували 4 проекти постанов, і це своєю чергою унеможливлює підписання цього закону головою Верховної Ради, а відповідно і потім передача на підпис президентові. Спочатку потрібно розглянути ці проекти постанов, а потім уже можна, якщо їх відхилять, наприклад, то можна потім цей закон далі передавати на підпис. Ну, такий регламент роботи парламенту. Не може підписати нині Дмитро Разумков цей закон, а це важливий закон ухвалений, тому що він стосується, власне, судової реформи.
І у «Слузі народу» вже анонсують, що буде позачергове засідання з цього приводу, будуть розглядати оці проекти постанов. Про це сказав народний депутат «Слуги народу» Федір Веніславський в коментарі Радіо Свобода. Зацитую, що він сказав. Оскільки сесія закривається 26 липня, до речі, сьогодні був уже останній пленарний тиждень, далі депутати йдуть на канікули і повертаються до роботи аж у вересні. Втім, буде позачергове засідання. Оскільки сесія закривається 26 липня і народні депутати до 26 липня працюватимуть ще в рамках Верховної Ради, то до завершення цього періоду, навіть після офіційного закриття пленарних засідань, може бути скликано позачергове засідання. Воно швидше за все буде скликане у вівторок. Незалежно від кількості народних депутатів України, які будуть у залі, постанови можуть бути розглянуті. Шансів на те, що ці постанови можуть набрати якісь голоси, нульові. Відповідно, до кінця наступного тижня, я переконаний, голова Верховної Ради підпише закон про відновлення, тобто перезапуск Вищої ради правосуддя. О, Тупицький. Йому повідомили про нову підозру. Тут така історія цікава. Про це повідомляється на сайті Офісу Генерального прокурора. І стосується нова підозра незаконного втручання в систему дистанційного обслуговування клієнтів казначейства. Зацитую, власне, повідомлення Офісу Генпрокурора. Встановлено, що колишній глава Конституційного суду України за попередньою змовою з головним бухгалтером цього суду здійснили несанкціоноване втручання в роботу автоматизованої системи дистанційного обслуговування клієнтів Державної казначейської служби України під час підписання електронних бухгалтерських документів, в результаті чого була спотворена інформація про справжніх їхніх підписантів. Ще тут варто нагадати, що Верховний суд визнав указ Зеленського, яким він скасував призначення Тупицького суддею КСУ. Потім у Зеленського сказали, що будуть оскаржувати це рішення, ну а потім послідувала нова підозра. І викликали, стало відомо про те, що Тупицького викликають до Генеральної прокуратури за підписом Ірини Венедіктової вчора. І сьогодні йому вручили вже, власне, підозру. І ще на Банковій було повідомлення, що більше того, там заявили, що Верховний суд практично очолив спротив частини суддівського корпусу фундаментальній судовій реформі. Ну і маємо жахливу повінь у Німеччині.
Повідомляється, що там уже загинуло внаслідок цієї повені понад 100 людей. Ви бачите зараз це все на своїх екранах. Там введено режим військової катастрофи, і в Міністерстві оборони її представник повідомив, що це означає. Це означає, що органи, які ухвалюють рішення, будуть внесені вперед, а саме туди, де вони потрібні. Як, наприклад, керівник підрозділу на місці тепер може вирішити, чи надавати бронемашину для евакуації, чи військову вантажівку, чи буде забезпечений генератор, коли він буде в наявності. Я думаю, що децентралізація дуже важлива в таких місцях і також має вирішальне значення для успіху заходів. Нині у ліквідації наслідків цієї катастрофи беруть понад 800 німецьких солдатів. І повідомляється, що це найбільша повінь з 2002 року, наприклад. Тоді у Німеччині загинуло 21 людина. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Закликаю вас підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах також. Дуже дякую вам за підтримку, вона для нас вкрай важлива. Якщо ви хочете допомогти нам гривнею, то всі реквізити є у нас на сайті. Дякую за підтримку, поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал UMN. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей.